Well, hello everybody! Мене звати ДіваМілк, я неймовірна, гарна, прекрасна і просто суперсасна. Welcome! Сьогодні я вирішила зробити відео, про яке я думала, що ну його, але таке робити я точно не буду. Сьогодні я роблю макіяж. Тому сьогодні я вирішила показати, як гримируються драг квін. Але не з самого початку, тому що з самого початку це буде дуже довго і не цікаво. А залишила найцікавіше, і зараз ви потрапите на такі собі залаштунки. І побачите, як насправді трансики малюють свої їбучки. Ну що ж, let's get started! Ну що, друзі, зараз ви побачите те, що, мабуть, ще ніколи не бачили. Зараз ви побачите мене такою, якою я не виходила взагалі ще до цього в світ. Моє друге ім'я Кринжовинка. Все ж таки, давайте продовжимо мій неймовірний мейкап. Тому що... А, тому що не кончать это плохо. Ну і все. Моє друге ім'я Кринжовинка. Так, ну що, перш за все, я хочу домалювати очі, так, тому що я завжди, в принципі, малюю очі, в першу чергу. Після чого я тільки а, приступаю до інших а, частин мейкапу. Але зараз я дивлюсь на різні техніки, я стараюсь а, зробити щось нове, якось по-новому вчитися, пробувати щось новеньке. Тому сьогодні я вирішила зробити спочатку тон, майже домалювати очі і залишити тільки найцікавіше. Ви знаєте, друзі, чомусь завжди у мене на очах видно лише стрілки. Знаєте, ніби я малюю виключно тільки стрілки, і все, все інше, воно якось робиться самостійно. Знаєте, для мене найчастіше макіяж — це просто вид самооборони. <laughs> Тобто я не можу розділяти для себе особисто, що таке добре, що таке погано в плані макіяжу, тому що макіяж — це мистецтво для мене. Це спосіб не виявити щось нове в собі. Це ніби, знаєте, Для мене, в принципі, макіяж — це завжди якась ем, така інтимна штучка. Тобто я не фанатка макіяжу, я не дуже сильно люблю краситись, малюватись, робити мейкапи. Це все ж таки доводиться робити. І е, якщо робити все по правилам, то для мене це особисто взагалі не дуже також і цікаво. Для мене зникає тоді якийсь а, а, сенс взагалі а, роботи на сцені, тому що навіщо робити роботу на сцені, якщо ти класно намальована? Ну, знаєте, ці якісь загони, що або одне повинно бути щось добре, або інше. Проте я як на це дивлюсь. Для мене це спосіб самовираження, як і в хлопчиків, так і в дівчаток. Взагалі для мене мейкап — це форма а, мистецтва. Тобто це не якась е, така штука, знаєте, на якій я можу заробляти. Тобто для мене основне — це робота на сцені. Я майже все життя працюю на сцені, мені це цікаво, у мене завжди життя було пов'язано виключно зі сценою, я завжди виступала. <laughs> Але е, останні декілька років я е, стараюсь якось мінятися, якось змінювати свій макіяж, змінювати своє бачення макіяжу. Я не люблю малюватись, для мене мейкап — це щось цікаве, так, але для мене це щось таке другоступне. Тобто це для мене є важливою частиною образу, так, тому що взагалі люди дивляться, по-перше, на твоє обличчя, на твій костюм, на твою перуку, а вже потім дивляться, що ти робиш на сцені, так, що ти з себе уявляєш. Але для мене макіяж по правилам — це завжди якась трагедія, тому що макіяж для сцени, він взагалі не предназначений для повсі... повсякденної носки. Тому що макіяж для сцени, він має бути особисто розроблений під кожну людину, під кожного артиста. Тому що макіяж на сцену і в реальне життя, вони різняться піздець. Тому що макіяж на сцену, він має бути виразний. Він має робитись під кожну людину. Ви знаєте, у мене є подруга, вона теж артистка, а, і вона Ніби дружить з одним мейкапером. А, і найцікавіше те, що він завжди їй каже, чому ти малюєш губи саме так, як Мілка. Це ж неправильно. В тебе, а, типа, якось там не так а, виглядають губи і все інше. Піздець. А як їх треба малювати? Якщо людина дивиться на цей світ так. Моя подруга хоче, щоб в неї губи були саме такої форми. Так якого казкового хуя вона їх має малювати так, як хоче цього стандарт краси, стандарт краси, і е, так, як це зараз модно. Якщо моя подруга бачить свої губи по-іншому, іншої форми, намальовані по-іншому. Так, макіяжів дуже багато, дуже багато стилів, можна намалюватись як завгодно. Але так, як е, намалює сама собі людина, якщо вона вміє, якщо вона буде розвивати цей навик, вона буде тільки пізже, чим в Парижі. Завжди виникає одна і та сама проблема, і це завжди якийсь піздець. Це те, що е, консилер під очима катається. Те, що він катається разом з усім, що, блядь, на ньому могло і не могло бути. Що я хочу, які в мене плани, йому плівать. Треба випити. Я колись насправді думала навіть йти вчитися на... Йти вчитися, крапка. Як ця професія називається? Інтерв'юер? Та ні, вроді. Блядь, як вона називається? Журналіст. Точно. Ви знаєте, я колись а, мріяла бути журналістом, йти на журналіста навчатися. Я думала, що це дуже класно, дуже прикольно. Так, це дуже класно, дуже прикольно, але е, насправді навчатися для того, щоб працювати не на Т В, тому що, знаєте, це вже таке, ти можеш потрапити, а можеш не потрапити. Мені просто дуже завжди було цікаве закулісся. Я завжди а, кайфувала щось знімати. Я завжди, завжди до всіх своїх відео раніше писала сценарій, тому що, ну, давайте чесно, я знімала скетчі, і для скетчів треба сценарій, звісно. І прийшла до а, тями тільки коли вже закінчувала школу. Зрозуміла, що я ніяка не журналістка, я не маю жодного бажання а, бути журналістом, тому я вирішила зробити так. Я вирішила все ж таки стати драг квін.
І а, це було, мабуть, моє найкраще, а, що я могла вигадати. І взагалі це, мабуть, мій найкращий поступок в житті. Щось такого цікавого, що в мене відбувається, друзі. Нещодавно робила замовлення на сайті Єва точка ю а. Це піздець. Зробила замовлення. Там в мене були тіні, м, спонжик, туш. Ой, і ще якась мілочовка. Там, здається, навіть парфумів не було. Тобто нічого цікавого. А, зробила я замовлення, прийшла мені ціла коробка. Я думаю, ніфіга собі, ніби не так багато замовила. Дивлюсь, що в коробці. В коробці а, туш і спонжик. Коробка отакезна. Вона просто... Ні. Раніше а, в мене стояла тут за диваном. Все, мабуть, її вже викинули. Дуже крута історія, звісно, мені це дуже сподобалось. Мене з сайту Єва ніхто не попереджував, що таке може трапитись. Я, тобто, взагалі собі спокійно чекала собі своє а, замовлення, яке я а, не отримала. І потім мені десь а, через тиждень а, приходить сповіщення в Вайбері, що а, мою посилку доставлять, проте її доставлять а не в повному обсязі. Ну, тут таки знову, знаєте, сказати, що я офігела, це, мабуть, ну, просто коректно промовчать. Такого я не очікувала. Так, ну що, моє найулюбленіше. Вибір помади. Ну, тобто олівця. Тому що майже завжди я малюю губи виключно тільки олівцем. Ну, тобто я малюю помадою, але помада в мене вже на такому, на другому, третьому місці. Так, так, так. Де моя? Ага. Знайшла свою стареньку, вже потрьопану життям дрочилку. І що я буду робити? Що я буду робити? Малювати рот. Найдивніше у всьому цьому те, це спостерігати за тим, як я взагалі, в принципі, малююсь. Тому що якщо дивитися на весь мій макіяж, це, по-перше, не можна назвати макіяжем, тому що це, ну, грим, який я роблю косметикою, так, а не гримом. Хоча буває по-різному. І е, те, як я малюю губи. Тому що губи я малюю як мавпа. Тому що мені потрібно або надути їх, або якось прищуритись, знаєте, щоб зрозуміти, як це виглядає. Ой.
Першу губу намалювала. Найважче позаду. Ви знаєте, взагалі, а, мій макіяж весь для мене особисто, він весь важкий. Тут немає чогось простішого або легшого. Тому що намалювати губи – це піздець. А намалювати очі – це піздець. Намалювати стрілки – це піздець. Тому що ти намагаєшся якось зробити це акуратно, класно, швидко та якось гарно. Але це виходить, знаєте, коли спішиш, якось плямами, тому я завжди а, вигадую якісь нові лайфхаки сама собі. Завжди роблю щось таке цікаве, нове, щоб воно було простіше. Тому що, знаєте, ось завжди вигадуєш, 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 і потім по ітогу приходиш до того, з чого починав. Тому що, а, як виявляється, найчастіше те, з чого ти починав, це найпростіше. І тільки так виходить круто. Що я казала про свої губи? Хотіла вам розповісти трохи про їх історію. Ви знаєте, раніше в мене був більш ексцентричний образ, я більше займалась мистецтвом, а я малювала на своєму обличчю багато чого. А в мене були дуже такі цікаві костюми завжди. У мене завжди були класні костюми, проте вони відрізнялись від тих, що в мене є зараз. І раніше я не носила прикраси, тому що не бачила сенсу, тому що в мене були дуже а, цікаві номера. Я була дуже танцьовитою. Дуже в мене були активні номера. Це можна назвати тільки так. Взагалі я дуже полюбляла висміювати взагалі жіночий образ, а, проте сама залишалась жінкою. А, колись навіть я думала, що я трансгендер. А, але це, якщо вам цікаво, я можу розповісти в іншому відео. Свою, трохи своєї історії і як взагалі я прийшла до того, як я виглядаю і як я живу зараз. Взагалі раніше я не так дуже цікавилась косметикою, мені взагалі не було цікаві ні прикраси, ні косметика. Цікаві костюми, але мені хотілося якихось ексцентричних, чомусь мене тянуло завжди тільки, виключно, тільки на щось тому подібне. Ви знаєте, що найцікавіше? Те, що я почала малювати губи а, величезні, а коли в мене вискочила якась хуйня на губі. А, в мене якось так дуже дивно а, з'явилась подряпинка на губі.
Тобто не на губі навіть, а ось тут е, в уголке цієї губи, я пам'ятаю, як досі, ось тут. Вискочила якась хуйнюшка, незрозуміла взагалі. А, це був невеличкий поріз, тому що в мене були дуже активні номера, я могла і відкрити рот, ось так. У мене завжди були сухі помади, вони висихали намертво. І найцікавіше те, що в мене була невеличка подряпинка, яка згодом перейшла в якусь, блядь, гематому. <laughs> Вона була подряпинкою, потім, я пам'ятаю, їла капусту з сіллю. І е, ось ця капуста з сіллю, вона в мене потрапила ось сюди, і так як там була ранка, вона дуже активно почала боліти, пекти. Я, звісно, змивала це все і просто не давала цій ранці зажити, щоб вона схопилася кров'ю, як ви знаєте, так, як ранки заживають. Вона не могла схопитися, ця ранка, і зажити. І за цього е, відбувався ось такий піздець завжди. І я, мабуть, ну місяця з два чи навіть з три не могла позбутися ось цієї штуки в себе на губі. Ну, звісно, я трохи така shy, знаєте, стаю. А, але щоб не бути уязвімою і щоб е, взагалі продовжувати бути самою піздатою, а, я вирішила, що дуже крутою ідеєю буде намалювати більші губи. Тому що раніше я в основному малювала, точніше, не в основному, тільки виключно малювала губи по своїй формі. У мене завжди губочки були такі акуратні по моєму роту, там, можливо, десь на якусь четверть міліметр макрона могла вийти за контур і намалювати щось більше. Проте це ніколи не були мої величезні губи, а, ще ті, що я малювала рік по рік тому. От, і тому о, з часом я зрозуміла, що, мабуть, все ж таки, так як я і фотографуюсь, і веду Інстаграм активно, не тільки виступаю на сцені, а, знімаю сторіс, та й взагалі якось не завжди естетично виглядають великі губи. І вирішила все ж таки малювати більш приземлені губи. Раніше в мене виключно це були тільки чорні губи. Я малювала тільки чорні губи. У мене ще була така термоядерна чорна помада, що не змивалась. Вона змивалась з губ, вона змивалася з а, обличчя, тому що я виходила дуже гарно за контур. А, але вона не змивалася, якщо ти а, когось поцілуєш. От, тому я завжди користувалася тільки її. А потім, коли в мене з'явилася ось така невеличка проблема, і потім, щоб це не переросло в комплекс, а, я вирішила малювати великі губи, і мені це так сподобалось, і з часом вони ставали все більше, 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 більше. І А, з часом я вже казала ось такий жарт неймовірний, що якби в мене не було носа, я, мабуть, і намалювала би і там. Тобто я <laughs> взагалі намалювала, мабуть, тільки губи і все. Я робила різний грим, я робила різний мейкап собі, але а, прийшла на даний момент до такого. І тому і вирішила сьогодні зняти таке неймовірне відео. Ось такий неймовірний мейкап в мене вийшов. Я сподіваюся, вам він сподобався. Вам було дуже цікаво мене побачити сьогодні. Тому, друзі, я сьогодні була неймовірно рада, що ви завітали на мій неймовірний канал. Сьогодні таке трохи вайбове відео, тому що я сьогодні просто сиджу з вами, розмовляю, розповідаю вам щось цікаве. Я сподіваюся, ви дізналися щось нове про мене. Мені буде дуже цікаво послухати вашу історію макіяжу, або хочете ви взагалі якихось подібних відео на моєму каналі. І що ж, мене все так же звуть ДіваМілк. І ми з вами зустрінемось дуже скоро. I see you later, bye!